Цей закон ставить фактично хрест на мирних протестах, які на даний момент проходять в нашій державі. Абсолютно таке саме враження було в нас, що буквально всі активності, які проходять зараз на Євромайдані, Автомайдані, так, оці вони будуть суттєво обмежені з введенням в силу цього закону. Ці зміни призведуть до переслідування журналістів, активістів громадянського суспільства, закриття, на жаль, громадських організацій, новинних інтернет-сайтів та, можливо, навіть релігійних організацій. І, звичайно, цей закон ми розцінюємо як такий шокуючий і надзвичайно потужний удар по фундаментальних правах та свободах громадян, а саме право на свободу зібрань, право на свободу об'єднань та вираження думок. Це фундаментальні права людини. Вони є запорукою існування демократичного громадянського суспільства, демократичної держави загалом.